Приїхав я дивитися машину <laughs> людям.
То все.
І чекаємо, чекаємо, нема машини. А знаєте, де машина? Ну, трохи не доїхала машина.
Може, не треба?
Ну, чого не треба? Ну, то ж хіба проблема. А машина от вона. Йо-моє. Що за невдача?
Переход, там уже людину збили, ні?
Може, не треба відео?
А що?
У людей горе.
Не можна.
Ну, це не, не проблема, що. Я акуратно. <laughs> А що ж це таке? Це з-за велосипеда.
А як же тролейбус проїде, автобус?
Напевно, з-за велосипеда. Оцю машину ми мали дивитись, так? Да? Ну. Ну, в принципі, нічого страшного не случилось.
Видите, вот, купили.
Так, а хто винуватий? Ти чи ні?
Олександр.
Привіт. Ти винуватий чи ні?
Та де я? Моя їхала жінка.
Не ти?
Їхала вон прямо, а та справа.
Ага.
Прямо ця дура руска в'їхала в мене.
А, ну, русаки є русаки. І в Африці.
Пиздец.
Ну то що, я думаю, що це всім повезло. Ну, вам не знаю, як продавцю, а їм, як покупцям, точно повезло.
Да.
Що ні?
Ну да.
Зараз дадуть страховку. Дивіться. Це ж бомба вообще. Маленька вмятинка, единственно.
І вирвало.
Заміна фонаря. Е. А, ага. Ну тут,
The damage part. There are the damage over there on the kit.
тут, тут трохи є. Заміна дверки, ну і є роботи трохи. Ну нічого. Я вам скажу, це на ходу. На ходу машина нормально буде. На страховку добре кинуть. Оце огляд такий буває. Перекидаєте. Аербаки постріляли справа, да. Ну, в кущі заїхала вона там, нічого не сталося. Диск. Кусок диска відколовся. Тут взагалі нічого немає зліва, але тут, тут хреново. Дверка заклинена. Та дверка легко робиться. В принципі, з таким дефектом от можна їздити без проблем. Я вам скажу.
Чуєте, що я кажу? З тим дефектом з правою дверкою, поки знайдете дверку, можна їздити офіційно. Це не, нема проблеми, да? Стобалово. Ну, аербаки поміняти, да.
Ні, ну така людина, головне.
Ну чого ні? А на що вам їздити за дорого, якщо можете їздити за штуку чи за полтори, а?
Я не розумію, це добре, що доказ є. Якщо я їхала прямо, вона говорить, що вона під горбок пішала.
Не скажеш?
Як вона могла так вдарити, що в мене ж стікло зривалося?
<laughs> Народ, як скажете? Я би, наприклад, якби е, я був покупцем, продавець не винуватий, то я би тільки, я би тільки радувався.
Знаю, чи води вам, чи що. Вірує.
А чого ви переживаєте?
Це наша людина. Це, це, це наша людина.
Я не переживаю, просто розумієте, в мене така перша раз ситуація.
Перелякались?
Ну, звичайно, воно всередині все вибухнуло.
А,
Це добре, що я зреагувала на, на тормоза.
аербаки.
Вона ж почала крутити.
То ж не з вашої сторони вибухнуло. Що ви переживаєте? Смійтесь, все нормально. Якщо ви не винуваті, вам подрізали, страховка оплатиться, все, люди куплять машину або не куплять, ви в будь-якому випадку в, проігра... в виграші.
Ні, я не, не за то, я просто...
<laughs> Ви в будь-якому випадку в виграші.
Ну...
Чого ви переживаєте?
Це у бордюр, у бордюр удар.
Сто процентів. Що не думаєш?
Що виграш?
В виграші.
Наш не фол каско, у нас тал каско.
Во время? А, ні, ну...
Тал каско.
Ну, а ви ж пострадавший, це його страховка оплатить.
Ну да.
Хай любе каско.
Питає, чи можна е, закрити?
Це любе каско. Не проблема. Вам оплачує, вам оплачує його, його страховка. Так що
Я розумію, але треба бути людяним, розумієте, а не отаким гамном.
це понятно. Це вже за... говорити треба по факту зараз. Що маємо?
А де вона сама? Де вона?
Я...
Вона, не знаю.
Якщо вони не схочуть купити, я можу вас купити. Що ні, народ?
М?
Чим не машина? Нормальна машина.
Що я машину почала так крутити. Добре, що я зреагувала.
З цієї сторони арбаки цілі, спереді нічого не тронуто. Ну, трошечки поріг там туди-сюди, дурниця. Дверки в колір знайдуться, та й все. Купа ділов. А це який, який рік е, машина? дев'ятнадцятий. Дизель, да?
один і шість.
Все, закінчую я, тому що знімати не можна тут, можуть оштрафувати. Все, до наступних зустрічей. Якщо комусь потрібно буде в районі Ульм, Аугсбург, Ален, по дорозі додому, то можна буде зробити недорогий огляд, так як я вже тут.
Валік, хай розбираються, нічого не снять.